Виконуємо номер 265 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи є тотожно рівними вирази? Чому? Завдання перше. Різниця 5m і 2m і 3m. Друге. Різниця 3а і 8 і різниця 8 і 3а. Третє. Сума 5х і y і сума y і 5х. Четверте. Сума b і b і b квадрат. П'яте. Добуток 2 на різницю х і 3 і 2х відняти 6. І шосте. Добуток 2а на b і сума 2а і b. Приступаємо до виконання. Два вирази, відповідні значення яких між собою рівні для будь-яких значень змінних, називають тотожно рівними виразами. Перший вираз 5m відняти 2m виконаємо віднімання. 5m відняти 2m. Зведемо подібні доданки, віднімемо коефіцієнти. 5 відняти 2 буде 3, отримаємо 3m. Як бачимо, наші вирази є тотожно рівними, бо для кожного значення змінної x, змінної m, для кожного значення змінної m ці вирази набувають однакове значення. Вирази є тотожно рівними. Наші вирази не будуть тотожно рівними, тому що для значення а дорівнює 1, різниця 3а і 8 дорівнює мінус 5, а тут дорівнює 5. Отже, наші два вирази у нас, у їх відповідні значення між собою нерівні вже для значення а дорівнює 1. Не є тотожно рівними. Наступне завдання: від перестановки доданків сума не змінюється, тому наші вирази, відповідні значення яких між собою рівні, це для будь-яких значень змінних є тотожно рівними. Вирази є тотожно рівними. Тут допишемо вирази не є тотожно рівними. Вирази є тотожно рівними.
B додати b – це буде 2b. 2b і b квадрат не будуть між собою тотожно рівними, бо 2b не дорівнює b квадрат. Вирази не є тотожно рівними. Розкриємо дужки у нашому виразі. Отримаємо 2х відняти 6. Бачимо, що відповідні значення наших виразів між собою рівні для будь-яких значень змінним. Отже, вони будуть тотожно рівними. Вирази тотожно рівні. Ну і добуток 2а на b і сума 2а на b не є тотожно рівними. Навіть якщо ми візьмемо значення а 2, b 0, тоді отримаємо в першому випадку 0, а в другому отримаємо у нас 2. Вже при значенні а дорівнює 2, b дорівнює 0, наші вирази є тотожно рівними. Вирази не є тотожно рівними. Номер 265 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.2 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.